Маємо абрикоску 6 років. Того року ми обрізали з товаришем. Урожаю було дуже багато. Зараз покажу, як правильно обрізати абрикос, щоб у вас кожного року був шикарний урожай. Підійди, пожалуйста, ближче. Якщо можна побачити, давай ось ця гілка. Дивіться, вона у нас виходить вся завантажена плодушками, плодовими брунячками. Такі коротенькі списики на абрикосі. Блін, не знаю, чи вітер не буде мішати. Це є плодові списики. Наша задача, тако відійди тепер, пожалуйста, далі. Що ми в тому році зробили з цим абрикосом? Ми вирізали, ось, гілка росла внутрь, вирізали. Гілка росла внутрь, вирізали. Коротше, наша задача була розкрити максимально крону. Якщо робіть абрикос завжди чашевидної форми. Краще достигають, легше вам потім зривати і будете мати хороший урожай. Дивіться, що я в цьому році буду робити, щоб на наступний рік ми мали таке саме. Підходь, йдемо на прикладі одної гілки робити. Ось у нас є гілка, дивіться, вся в плодових списиках. Чого вони в нас є? Тому що, дивіться, були прирізані всі молоденькі гілочки. Молоденькі гілочки я прирізав, прирізав, і нам утворювалося на двохрічній деревині ось плодові бруньки і на однорічній деревині плодові бруньки. Ми можемо в цьому році легенько таку коснути. Але йдемо далі по суті. У нас є ось однорічні пагони, тобто пагони, які виросли в тому році. Що ми з цього року нам зробити? Ми маємо їх залишити на урожай, тому що ось дивіться, вони в цвіточних почках всі. Ось завантажені всі цвіточними почками. І обрізати так, щоб такі самі пагони нам дали на наступний рік, щоб постійно дерево циклічно заміщалося, заміщалося і при цьому не втрачало урожай. Такого поняття ні в персиках, ні в абрикосі, ні в яблуні, що один рік відплодоносила, а потім, виходить, вже не плодоносить. Такого поняття немає. Повинно кожен рік получати шикарний урожай. Як ми робимо? Ось у нас є гілка. Ні, не так, дивіться, ви починаєте з того, що йде гілка пагін подовження, тобто однорічний пагін. Що ви з ним робите? Ви обов'язково прирізаєте на бокову гілку. Клоц. Ось так, все зробили. Да, частина урожаю ушла. Ну, ми тут теж получимо урожай, потім з цієї частини, запомніть, після кожного зрізу, сантиметрів 30, нам пускають, як правило, гілки. Тобто тут будуть такі самі гілки, які створилися, ось я зробив того року зріз, тут, тако підійди, пожалуйста. Ось тут зробив зріз, нам дало ось цей пагін, цей і такі коротенькі списики. І тут навіть на трьохрічній деревині, добрий день, дало теж плодові списки. Цю гілку, вже гілку другого порядку, ми можемо вкоротити чуть-чуть меншу або залишити її взагалі. Я її взагалі лишаю для того, щоб вона у нас вся відплодоносила цей рік і будемо потім працювати. Вона нам не заважає, вона ні на що не лягає, тобто отак.
Ця гілка, виходить, у нас росте трошки не там, де треба. Я що роблю? Я її зрізаю ось на такий пеньочок. Раз, на такий добрий пеньочок, сантиметрів так 40. Тут теж у нас буде урожай. От підійди ще, пожалуйста. В тому році я зрізав, дивіться, був такий пеньочок. Бачите? Опять же, з цього пеньочка нам дало такий маленький коротенький прутик із плодовим брунчиком і дало такий свого роду жировик. Я його зрізав, ми тут на цій частині получимо хороший абрикос. Доступу нічого не мішає, абсолютно. Тобто ця гілка буде максимально завантажена. Ми зробили зрізи по молодій деревині. Ми при цьому вирізали всі сухенькі гілочки, підмерші, ось так. І дивіться, який доступ, нічого не лягає. І як я зараз далі буду працювати? Яка гілка росте внутрь, я зараз її буду вбирати. Якщо вона росте ось так доверху, але вона з плодовими бруньками, і вона нам не заважає, я її лишаю на плодоношення, на такий ось пеньок. Ось гілка пішла внутрь. Все, ми її вбираємо однозначно. Під ноль, на ноль забираємо. Забираємо такий прут на ноль, для того, щоб вона нам далі не заважала. І так я зараз буду працювати з всіма гілками. Ось був зріз того року. Нам що зріз дав? Прутик, прутик, прут, прутик, прутик. І все з плодами. І дав таких два свого роду жировика однорічних. Що ми робимо в цьому році? Я цю гілку зрізаю ось тут на наружну бруньку. Вона нам відплодоносить і дасть нові гілки. А цю я або забираю на ноль, або її прирізаю на пеньок. Ну я її забираю на ноль, бо тому що вона вже зміщається ближче до центру, вона нам не потрібна. І враховуючи, що загруженість плодовою деревиною хороша, то можна робити такі операції. Ось така сама ситуація. Тут я вже зрізаю на такий пеньок і цю довшу гілку прирізаю ось тут. І все в цвітах, подивіться. Подивіться, яка загруженість шикарна. Ну, шикарна загруженість. Звичайно, і Ваня ось доглядає за нею, і підливає, і вносить різні добрива. До речі, він ще нічого не вносив, він сульфат амонію вніс, я йому сказав, що зробити. Він вніс сульфат амонію, так землею перемішав, вон там, і буде далі, я казав, що працювати, в нього лишився на залишку брунька препарату. То він буде бруньку обробляти чуть-чуть пізніше, зараз вже не буде. І так, і все, і так все працює по всьому дереву. І все. Тобто, ну, в принципі, давай, Вань, виключай вже, що вже. Будемо
Працювати, так?
Да, працювати трошки.